Усіх вітаю вас, шановні українці. Скучили, мабуть, за оглядами на аудіокасетки. Трішки побалував вас е- гумористичними відосами. Правда, не всі зрозуміли жарт. Але то таке. Хтось розуміє, а хтось трохи затягнутий на двадцять чотири е- щелчка, назвем так їх. Сьогодні, сьогодні. Е, ви ж просили з крайньої розпаковочки, щоб я вам показав ось такого плана касеточки. Я їх називаю Івки. T D K Івка. Весело і смішно ви, в, називається Івка. Так що сьогодні у нас на огляді Івки. Починаємо. Ну, е, з, скажімо так, з розпаковки ви всі помітили, що там було трішечки більше е, таких от, в таких боксах е, касет, але вирішив трішечки поділити їх на дві частини. І сьогодні я вам покажу саме в цих от таких от біленьких, а якщо точніше, то це, мабуть, е, молочні бокси, бо все ж таки це не ідеально білий, а як щось таке молочне. Я привів їх до ладу, як то кажуть, після розпакування я їх всі е- повитирав спиртиком, спонжиками. Це я сижу і бавлюся вечорами, ці дві наліпучки я таки лишив, здерти завжди встигну. Ось, а з касет по, познімав наліпки, бо я цього не люблю. Ну, по-перше, вони були підписані ось цими е, записами. Це трішки не моє, вони будуть переписуватись. Хоча я е, ставив в деку, ці записи зроблені дуже якісно. Але, ну, що, що толку з того, що я їх слухати не буду, я зроблю не менш якісний запис на ній і буду насолоджуватись саме цими касетами. Е, це, в принципі, одна і та ж сама касета. Е, що у нас тут написано? Це у нас написано, якщо моя мрія здійсниться. Ось цей. If my dream comes true. Ось так от. Та-та-та-та-та. Ось тут це подвійний бокс. Якщо ви вже помітили, бачите, ага. Це не, не то, що бокс, це боксіще. Боксіще. Ось так, давайте ми їх відкриємо. До речі, це модельний ряд вісімдесят восьмого року касет. І ось ця, ось так от, ви розумієте, це ж саркофаг. Просто саркофаг. До речі, отако, щоб зразу я вам е, показав, показав не виймаючи, серійні номери от на цих двох касетах однакові, просто один в один. Мені завжди здавалося, що серійники повинні мінятися, там, ну, якийсь там порядковий номер, якась там цифра, цифра має означати, але ж ні. ей сі джі ей вісімсот дев'ятнадцять. Ну, касета вісімдесят восьмого року. Так, ну, давайте подивимося. Так, наліпочки. Ні, не наліпочки, вкладки, вкладки. Ось такі вкладки. Так, вони підписані, але нічого страшного, я вже не буду бавитись оце стирати. Тобто я е, почистив самі е, бокси, касетки, повитирав від, від пилу. Але тут вже, ну, немає сенсу вже так от терти. Стирачкою це бавитися, воно мені не заважає. Тому я так і лишу. Дві касети хронометражом в шістдесят хвилин в цьому боксі. Це такі два, е, два двійничка. Хоча можна було б зробити, в принципі, один бокс, одинарний, скажіть, на сто двадцять хвилин. Але ні, з другого боку, це навіть приємніше. Ну, таку шістдесятку завжди приємніше поставити в мафон, бо нібито і не, не так опасно поставити її в деку. Все ж таки стрічка трішечки товстіша, ніж сто двадцятка, тому це прикольніше. Тут були, да, наліпочки, але я їх зняв, все повитирав, пилючку змив, і все чудово. Це чудовенькі касети. Так, а, ще пару слів. Пару слів. Е, If. Ну, це, по-перше, е, як там називається, я б трошечки е, поштудірував е, мережу. І що в нас е, з'ясувалося? Ну, по-перше, це касета. Е, касета використовувала стрічку е, е, серії А Р. Ось така. Бачите, я вам ще, от, ще і сьогодні цю покажу. А Р. Тобто I V це той самий А Р. А серед е, е, касет першого типу стрічки А Р вважається ніби як топ. І використовується, використовувалася стрічка непористий ен пі Ferric. Ну, ось так от вказується на каталогах. В каталогах непористий ен пі Ferric. Це щось, це стрічки там якісь, ну, просто супер-дупер, мега-гіпер.
е, серед першого типу стрічок. До речі, бачите, T D K е, нахилом і зі знаком оклику. Ці касети йшли на японський ринок. Не було їх на американському ринку і не було їх на європейському. Ну, принаймні, от такі от, бачите, з, е, з нахилом і зі знаком оклику. Ось. Ці касетки, ну, я думаю, що ми сьогодні їх і калібранемо, тобто трішечки, як то кажуть, спортимо ту запис, яка тут є. От. Але, якщо ви пам'ятаєте, в мене ще були ось такі касетки з тої розпаковки, там в чорних боксах. Але чорні бокси я залишу на наступний е, ролик. Е, щоб трішечки не затягувати нам і трішечки розтягнув задоволення. Ми роздивимося ще і чорні. Сьогодні у нас ось, бачите, біленькі, біленькі бокси. Вирішив їх сьогодні і продемонструвати. Давайте спробуємо подивитися стрічку. Ну, так, трішечки ближче візьмемо. Ракорд класичний, притаманні ТДКшками з цими смужечками. До речі, там, бачите, подушечка. Подушечка з таким отвором. І якщо я не помиляюся, вона е, з нержавійки. До речі, по, в цьому питанні Петро Дігтярьов вам може більше розповісти. Я так розумію, він трішечки більше в цьому розбирається. Петро, тобі привіт. Тебе ж дивляться ті самі підписники, що і в мене, так що можеш їм і розповісти про подушечки. Мені от, чим мені подобаються е, стрічки T D K, вони навіть в хронометражу в шістдесят хвилин, але вони все одно просвічуються. Все одно просвічуються. Просвічуються стрічки. Я деколи любив ось так от зробити. Бачите, фонарик раз. Так, якось тако. О! І ми бачимо, яка стрічечка, бачите, вона просто червона на просвіт, якщо ось так. Але, в принципі, вона і без е, фонарика, без ліхтарика вона, вони просвічуються. Видно на світло, на цьому, на подушці. Видно, як стрічка просвічується. Ось така модна якась стрічка. Давайте ми її роздивимося трішечки ближче.
Ну, я б сказав би, що стрічка, да, зберіглася дуже в гарному стані. Ну, принаймні зовні. Ми ще все це е, переглянемо на калібровці, чи зберіглися властивості. Так, а тепер, ну, я думаю, що немає сенсу, в принципі, роздивлятися і іншу, бо ж вони повністю ідентичні. І ось так от виглядає сам бокс. Бачите? Має дві, ось такі дві вкладки і два таких посадочних місця. Тако раз. І другу туди ж. Інша касетка аналогічна, але тільки в, бачите, одинарному боксі. Е, так, і давайте так, в стороночку цю. Ось так воно виглядає. Бачите, як воно прикольно все ж таки виглядає, коли книжкою відкриваєте ось цей бокс і лежить. Тобто і бокс молочного кольору. Але тут не просто молочний, тут просто кава з молоком, просто таке е, кольору лате. Просто шикардос. Я не знаю, ну так. Давайте дістанемо. Ну, в принципі, її можна було би не, не діставати. сорок шість хвилин. Тут хоча б не пописано. І, ну, тут є трішечки. А що у нас тут? Тут у нас Естастоні. Е, чесно, не знаю, хто це. Ну, таке. І ось так от боксик виглядає. Має такі, бачите, е, спотикач, як я його називаю, щоб бобінки не розбовтувалися. Вона тримає наби. Оці спотикачі. І все те саме написано, але ця касетка тільки на сорок шість хвилин. До речі, кольори так, повністю ідентичний. Формат ідентичний. T D K, тут так, тип перший шістдесят, тут тип перший сорок шість. До речі, бачите, на шістдесят ніби е, шрифт тонший трошечки, ніж шістдесятка. Ой, шістдесятка тоньше, ніж сорок шостка. Ця більш жирніша. Давайте трохи ближче отако. Бачите, шрифт на сорок шостій жирніше. А шістдесятка. Ну, можливо, це не так помітно, але я от бачу, що різниця все ж таки є трішечки. Але, як то кажуть, на швидкість це не впливає ніяк. Друзі, так. Ну і це ж аналогічно. В принципі, що тут можна роздивлятися?
Це ж та сама стрічка. Слухайте, вона реально от дуже схожа, хоча це перший тип, але це ніби як ферокобальт якийсь. Дивіться, вони. Ну да, це що, що ж там порівнювати? Одна і та сама. До речі, сорок шостка, да? От сорок шостка так само просвічується. Так само, як і шістдесятка, просвічується. Немає ніякої різниці. Ну, трішки менше на... намотали, стрічка тої самої товщини. Ага, тут, бачите, ще катки великі. Ось маленькі, а ось і великі. Ну, з великими значно е, ефектніше це виглядає, але рожевеньке, ну, типа, як е, для дівчаток. Це у нас дівчатка. Хлопчиків я вам покажу наступного разу. Ось такі у нас рожевенькі. А давайте тепер подивимося ось цю А Р. Тому що цей, ось ці івки використовують ту ж саму стрічку. Топова стрічка першого, е, е, першого типу А Р. Ну, бокс, ви зрозуміли, аналогічний, тому що тому ми не будемо зупинятися. Хіба що я... Давайте подивимося ось цей. Вона трішечки е, по кольорах змінюється, але формовкочка та, та сама. Але от красується напис Limited Edition. Лімітована серія цієї касети. Цікаво, лімітована. Скільки ж екземплярів випускали? Їх ж теж не в, нібито і багато було. Але все одно, коли у вас є касета і на, на ній написано лімітована серія, це, звісно, трішечки тішить самолюбі. Так, і ось тут у нас теж T D K Corporation A R L V дев'яносто. До речі, а що таке L V, L V дев'яносто? Е, так, а тут у нас сорок шостка. Е, тобто, так, L V дев'яносто була дев'яносто, ми вам зробили пів касети. Ну, звичайно, я жартую. Але цікаво, хто знає, що означає L V дев'яносто? Лімітована серія цієї касети. Зі штрих-код, штрих-код чотири дев'ять. Ну, в принципі, щоб сумніватися, це все ж таки Японія. І повністю ідентичний ось такий. Одна і та сама касета. Єдине, що, бачите, змінюється зверху. Там I F, а в іншому A R. Limited Edition. До речі, на A R пластик нібито темніше. Ну, кави трішечки більше додавали, нібито, та і все.
Але дев'яносто. Тьфу. А що це є? ел ві дев'яносто, це ж і є дев'яносто. А чому я подумав, що сорок шість? Ага, от чому я, я ж спутав з цією касетою. Думаю, ну що це я? Е, дев'яносто, ел ві дев'яносто, але цікаво, що таке ел ві. Long. Long way? Ну, давайте так, Long way. Так. Можливо, ми таки вже дійшли до істини. Long way дев'яносто. Але так як це дев'яносто, бачите, смужечки тут синенькі. Синенькі. Так. О, ну що тут? В принципі, що тут роздивлятися? Так, ось вам АР-ка. Зверху я кладу сорок шостку ай еф. І ми бачимо, що це одна і та сама стрічка. Стрічка непористий ен пі Ferric. З касет T D K це, як вказують каталоги, це топ-стрічка. Ось так, друзі. Ось такий у нас сьогодні топ. Круто. Естастоні, та-та-там, та-та-та. Давайте тепер спробуємо їх калібранути. І я, мабуть, тако зроблю, відкалібрую спочатку от цю АР, а потім ми по черзі, залишаючи ті самі налаштування, спробуємо і ті івки. Чи будуть вони співпадати. І так, друзі, я вимкнув світло, щоб трішки менше нас було бліків. І, так як я і казав, першу касетку будемо калібрувати АР Limited Edition дев'яносто хвилин. Рожеві катки просто, просто рожеві. Так. Чудово мотається, легко. Калібровка. І понеслась. Ви подивіться. Подивіться, який запас просто. Це ж, це жир. От якщо ось так от і лишити. Ой, чуть-чуть, такому, щоб вирівняти. О! Ось так, друзі. Бачите? Чудово. Тобто наші ручки. Ну, бачите, рівень і біас на, на без десять. А тепер давайте поставлю. Що ми поставимо? А давайте шістдесятку. То ми калібру-, калібрували дев'яносто хвилин. І подивимося, що шістдесятка нам покаже. Мотається теж чудово, так само легенько.
Калібровка. І ті самі положення лишаю. Подивіться, практично, практично ті самі налаштування. Тільки трішечки вище рівень і все. Давайте я залишу так само, і ми зараз перевіримо, як калібрується сорок шостка. сорок шостка. На шістдесят, виходить, що трішечки ще більше. Хоча, ні, ну там різниця, в принципі, така собі. Так, і сорок шостка. Перемотка така сама чудова, легка. І калібровка. Подивіться, це ж просто жирбомба. Чудово. Трішечки підмі... Ну, в принципі, не має значення. Чудово калібрується. Давайте вже ми цю касетку лишимо і спробуємо записати, почути, як вона буде звучати. Так, ну що ж, вимикаю калібровку. Запис. Пішов запис.
Ми росли, як два дерева в полі, сміх, кіно і ночі без контролю. Ти був братом, не просто другом. Я довірив, як собі без умов. Все для тебе час і мрії твої. Я ділив навіть коли сам без сил, а потім темрява в твоїх очах, ти пішов без слів, без страху, як край. Як ти міг, скажи мені чесно, зрадити, піти в тінь, це не по-братськи, чи вартувало цей біль не стихає? Я простив раз, бо серце ще грає, але вдруге вже ні. Ти не мій брат, ти чужий мені. Ми грали, як діти, без правил, без меж, будували світ із нічого, без фальші, без брехні. Ти був моїм плечем, я твоїм щитом, а тепер мов чужі, мов в різних фільмах. Твій вибір не мій, твій шлях не мій. Як ти міг, скажи мені чесно, зрадити, піти в тінь, це не по-братськи, чи вартувало цей біль не стихає? Я простив раз, бо серце ще грає, але вдруге вже ні. Ти не мій брат, Ти чужий мені. Як ти міг? Скажи мені чесно.
Друзі, чудові касети. Пишуться просто відмінно, я б сказав. Навіть не дивлячись на те, що все ж таки я беру не нові, не запаковані касети, і вони все одно чудові. До речі, це, як е, е, пише, пишуть в каталозі, е, ці АРки були вже, як то кажуть, придумані, не, господи, не придумані, а випущені на заміну А Д Ікс. А Д Ікс, оці івки, це та сама АРка, але прийшли вони на заміну старому А Д Ікс. Ось так от, друзі. Е, пишіть свої коментарі, як вам ці касети, ось ці боксики. До речі, тут один. Ось ця от касетка, бачите, це вісімдесят сьомий рік. Ці вісімдесят восьмий. От АРК в вісімдесят восьмий. Оці івки, е, близнюки теж вісімдесят восьмий, ну там взагалі однакові. От ми, бачите, цю касету прописували. Чудова стрічка. І можна буде подумати, що на них записати. Чекаю ваших коментарів, вподобайочок, поширюйте, діліться з друзями. І на цьому все. Слава Україні!